О, яка коса. Блін, година роботи. Так, друзі, усім привіт. Як ви зрозуміли, у нас сьогодні Дністер, відпочинок, вивіз десь там сім'я купається. Сам трохи затарився в такі бурини. Не було де кинути. Нагадаю, що ми Сокіл, база це лісових, не знаю. Ну, блін, вона класна база. Коротше, 70 чоловік, 70-60 гривень. Вход за людину і красивий берег, щоб покупатися. От, плавний, без обривів. А от того вже далі починається дикарь. Так що чуть-чуть вон попахали. Фу. І йдемо рибалити. Не знаю, що вийде. Але взяв печінку на сома, хробак, опариш, кук. Коротше, перемолов вчора літрів 5 гороху з кукурудзою. І це все має получитися. Все, друзі. Поїхав все, як обично, по черзі. Отака у нас буде рибацьке місце. Фу, так, до прикормочки. Вчора змолов, бачите, горох з кукурудзою. Це буде основна така крупа крупнякова. Опача. Сумочка, ёлки-палки.
Так, а ну марш звідси. Отак от. Так, друзі, сипуха буде у нас. Будем щось там пробувати, але почнемо з. О, почнемо з криля. Лящ шоколад бісквіт. Впевнений 100%, що лящу це подобається. Місце, звісно, для відпочинку, можна сказати, але вивіз сім'ю. А рибалка буде це вже як бонус. Так. О, так. Супербомба клас. Ну, а завтра, друзі, будемо пробувати. Тут також є от карамелька, то не важно. Так, десь ще було. Так, перемішуємо. <clears throat> Друзі, інтеркриль сюди піде і десь була ще олійка. І олійкою бабахнемо. Так, туди ще, друзі, оліючки. А, там її вже майже немає, так що я вже додав туди трохи, друзі, криля антрактанта, так же само оліючки додав. Все, будемо, друзі, ловити опарик, хробачок, кукурудзка. І десь тут у нас пуфіки. Все. Мішаємо. Будемо, друзі, бачу, коли прочистував дорожку, такі ох, дві пружинки трофейних достав. Зрозумів, що тут лапають на цю фігню, що тут ловлять на такі кормачки, тому буду лапати на них. У мене ще таких 2-3 є. Будемо просто забивати кашу без попереднього закорма, але частіше будемо закидуватися, щоб накормити іменно кашками. Якось так. Поїхали мочити. О, ну з кашею ми, друзі. Якось отак. Красиво сьогодні з погодою. Тихо, як обично на Дністрі днем. Шквальний вітер. А тут те, що потрібно. Ось, друзі. Ось така у нас каша получилась, зерниста просто. Пахнюча. Все, складаємо наші вудочки і закидуємо. Так. Ну що ж, друзі, нас обід вже піджав. Дівчата вже щось готують. А ми тим часом вже закидуємо першу. Ось такий кормачок. Перший буде бутерброд, хробачок, два опарика. І другий гачечок буде білий кук. Пробуємо. Що ми там? А ну почекай. Що ми там начистили?
Так, кліпсу треба зняти. Бо то була попередня. Все, перша є. Фу, друзі, ми вже і пообідали. Блін, народу просто гляньте стільки. Машина на машині, нема де дітися. Для того молодіж моя там купається в піску, всі радіє. Ладно, надіюсь, можливо, там дочекаємося якогось вечірнього, вечірнього, вечірнього. Якось так. А ми вже базу зробили, не став вас час тратити на те, як ми строїмося. Тоді вам просто зараз все покажу, яка у нас тут база. База по імені Бейтурчик. Поїхали. Я вже одну пружинку обірвав, перезакинувся. Так, дивіться, це моя палаточка. Поставив я свого. Як воно там називається, не бачу. Ну, ви знаєте, хто дивиться, то бачить. От така тут красота. Двохмісний спальний. І дивіться, скільки ще двохмісний влізеться. Гамачок повішав. Палаточка Віті. Гамак, думав, не витримає, але тема, якщо чесно. Перезакидаюся кожних хвилин, думаю, півгодини. І то витягую, каша ще є. Не клює. О, блін, друзі, під самий вечір. О, така риба. Скільки у нас? 5? Якось. Все ж таки, риба, оказується, там є. О! Підлящик у нас такий. Ось такий. Хе-хе. Ми ушли, ми вже втекли від нуля, вже як мінімум кайф. Отак, клас. О! Тяну корча знов, навірно.
Давай, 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 відтягуйся. Треба живчика хоча б, щоб на ніч закинути. О, все, приїхав. О, прорвав. Нема нічого. Ні живчика, ні доживчика. Так, того підлящика залишили. Вечором на кусочки покидаємо на судачка. Хоч щось, можливо, на ніч. А риба знов! Правда, з корчом. Блін, разом з цим болотом тягнеться постійно. О, у нас наживчик є, друзі. Наживчик нам то, що треба, хоч на ніч налапаємо, ні? Малий. Малиш. У нас рибка. <laughs> З таким кльовом малий пішов в гамак. Так, друзі, у нас не клює. Ну, ми дві зловили, ви вже бачили. Ви від нуля втекли. І вже 7 година, пора доставати гуцулочку і робити кострик. Народу просто капець. Малий сидить. Інтернет злапав гаману. А ми зараз будемо розвалити кострик, робити шашличок, крила є, картопелька, так я думаю, вечеря має бути знатна. Так що поїхали. О, блін, перше клювання. Перше. Нарешті. Ну зараз, скоріш за все, будуть корчики, блядь.
Звісно.
О, ні, вийшли.
Де він?
Є.
О,
Підлящик. Легше.
Плітка, все під очима нас тут. Блін, друзі, це, можна сказати, перше дійсне клювання. Підійшов, клюнув і взяв. Підлящик такий. Блін, настільки приємний, що просто капець. <laughs>
Угу, перше.
І взяв на кук з опаришами.
Опариш.
Ні, взяв на опариш. Взяв на опариш з куком. Так, малий, бери, кидай.
А.
В норку. Кидай в норку.
Норка.
Ватя.
Куди вже полетів?
Відпочинок у нас виходить, норка.
Ми пішли на хрестини, знаєш. Ми пішли на хрестини. І там все. Кава.
От закинув пісок, нога вже висохла, а капить майже. Бачиш?
Оце все мокре.
А, так, друзі. Рішив вже закидувати на соміка. У нас вже м'яско готове. Тому, якби ловив на хробачка, думаю, чекав би пізньої ночі. А так на соміка, на печіночку зараз тільки лиш таку. Татань зачіпимо. Думаю, її не зіб'є при закиді. Нав'яжу, нав'яжу зараз. Опа. Так, оп. О, якось отакий у нас шматочок печіночки получився. За крупним сомом. Поїхали. Чик. Бачиш, на що лапає жінка? На що сом клює? На?
Ну, то, що я включила і вдома в каструлю. Це точно чи це така? Ні, сира.
Сира.
Тушена би розлить.
Уі. Так. На сомика кинули. Кидаємо на кусочок, друзі, м'яса. Отак, чик. Отак. Готово. Все, це м'ясо буде триматися. Дальній закидок. Все. У нас готово на судака. Біла риба і так не клює. Думаю, рано ми її будемо відчікувати. А поки будемо надіятися на судака. Та тань. Все. Включаємося на трофеї. Друзі, усім доброго раночку. Блін, яка тут красота, подивіться.
Кайф просто. Ну що, обстановка по рибі 0. Два обрива. Вночі було два клювання на живчик, ну, на обрізки. Але щось нічого не було. Констатую факт, що ота вся робота, яка була прочищення місця, даремна, тому як, якщо вам видно там далеко, ось там десь буйки. Ну, буйки, так я десь кидаю метрів за 80, і там десь так буйки стоять. Кидаю все одно прямо в траву. Якось так. Місце для рибалки трошки. Колись, можливо, місце для рибалки трохи тяжке. Тут хіба тільки запливати і ще метрів на 150 так можна буде щось ловити. І то треба зразу на пацюки випливати на лодці. Ну, але взагалі для відпочинку з сім'єю це просто зачетне місце. Для купання тверде дно, пісочок, кайф. Ну нічого, у нас 6 година, може щось ще і клюне. Хлопці на лодці пливали, холотом казали, риби тут нема. Пару кілометрів вліво-вправо, аж десь там на свалах. Ну, відпочиваємо.
Так, друзі, як то кажуть, у моїй ситуації головне не падати духом, да? Зліпив таких штучок з 15-20. І он туди його зараз. Блін, ідеально, просто ідеально. Думаю, закормитися трошки. Кашу ж все одно додому не буду брати, да? А так, можливо, рибку зберу, п'ятно зроблю. Якось так. У нас вже 6:20. Пора вже пити каву. Блін, просто рій палаток, куди не глянь. Але слава Богу, уже всі сплять. Вчора всі гуділи, співали. Так що можна чуть насолодитись. Насолодитися гарним ранком. Погано лише рибка взагалі не активна. Якось так. Нічого, ми духом не падаємо. Рибка нас. Це як бонус, я завжди так кажу. Саме знаходження тут, а це вже кайф. Так, друзі, у нас походу перше клювання, але без рибки. І, блін, трава. Ні. Ми з рибкою. <laughs> Опа. От підлящ перший. Такий приємний. Друзі, чистий хробачок. Просто цілий день якісь там бутерброди ліплю. Фу, а тут на хробачок. Транічка. Все. Блін, наскільки він приємний перший той. Чекаєш його, чекаєш, і того клювання толком ні разу не було. І тут положило. Кайф. Красота. Подобасик. Красота. Красота. Пливи. Бомба. Хе-хе-хе. Тітінь.
Якось так. Фу, все, друзі. Рибалочку закінчив, нічого не клює, вже перша година. Блін. Кайф. Уже перша година. Злапали за цілий день одного підлящика, самі все бачили. Але нічого. Рибку злапали, коротше, десь приблизно 2-3 підлящика, одного репчика і одну плотичку. Все ми випустили, самі все бачили. Поплило, довгий садок дає можливість рибку зберегти, навіть в таку жару. Клас. Хлопці вже вон приплили. Були десь кілометрів 10-15 в сторону Хотина. Також від ранку на п'ятьох злапали три великих, три судака, десь, я думаю, кіло, півторашних. Ну і казали, що вздовж берега питалися, ніхто взагалі не ловить більшу білу рибу, не клює ніде. Нічого, ми продовжуємо відпочивати. Рибалку я вже все зібрав, випустив, самі все бачили. Блін, народу просто погляньте. Просто палатка на палатці, просто. Капець. Ну нічого, надумаюсь, вам відео таке сподобалось. Пиши, став вподобайку. Не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити зі мною наступні вихідні. Також планую десь на Дністер, ну не знаю куди, можливо, підкажіть, де можна спробувати і де так, щоб і сім'єю. Бо, як бачите, соколі далеко треба кидати від берега, з кораблика було б добре, з берега метрів 70-80 сплошна трава, багато обривів, зацепів. Ну, якось так. Ну, зато гарне місце для відпочинку з сім'єю, родиною. Дно тверде, пісочок, так що класно. Ну, надіюсь, і вам все сподобалось. До зустрічі!